Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про білі двері. Білий колір легкий та універсальний. Ним просто та легко втілювати будь-які ідеї і задуми в інтер'єрі. Прованс, класика, сучасний стиль, хай-тек – це стилі інтер'єру, в яких використовують даний колір. До білого кольору легко підібрати шпалери чи будь-яке підлогове покриття. Мабуть, більш універсального кольору, ніж білий, немає. Білі міжкімнатні двері можна зустріти повсюди – в квартирах, в приватних будинках, так і в комерційних приміщеннях. Білі двері не акцентують на собі увагу, їм вдається освіжити існуючий інтер'єр або навпаки підкреслити окремі яскраві акценти.
Тенденції західноєвропейських країн диктують моду на стильні білі міжкімнатні двері. Великим попитом користуються міжкімнатні двері, покриті емаллю білого кольору. Вони надають дизайну приміщення легкості і свіжості. Завдяки білому кольору вони візуально розширюють простір.
Білі двері популярні своєю універсальністю. Вони пом'якшують яскраві кольори стін, створюють контраст з темними кольорами і гармонію з білими стінами. Ідеальні для мінімалістичного інтер'єру і скандинавського стилю. Білі двері добре виглядають в невеликих прихожих, не крадуть простір. Легко знайти потрібну модель, тому що білі двері є у будь-якого виробника, а також в кожному спеціалізованому магазині.
Дякуємо, що переглядаєте наші відео. Адреси наших магазинів, де ви можете придбати двері, з'являться на екрані.